Скажіть мені, будь ласка, хто знає, в якій країні ми живемо?
В Україні.
Наша країна називається Україна. Ми з вами.
Місто.
Так. Місто наше як називається?
Україна.
Вінниця. Ми зараз з вами познайомимося з національним українським подвір'ям. Чи живе у вас хтось в селі?
Так, у мене дідусь і бабушка.
Так, у Анечки є дідусь і бабуся в селі.
Так, і дідусь Коля і бабушка Оксана.
Так.
Я бабушка Оксана і дідусь Коля.
Добре.
Бабуся Люба, дідусь Коля і Міша.
Так, отже, у вас є родичі, які живуть в селі. Настунь, в тебе хтось є живуть?
Да.
Хто?
Бабуся Юлія, дідусь Стас.
Я хочу вам показати картину. Ось це українське подвір'я.
А я бачу хату.
Так, ми з вами маємо її уважно розглянути і подивитися, можливо, ви знаєте, які предмети вже ви бачили десь і як вони називаються.
Хата.
Так, ви впізнали хату. А що це?
Хліб.
Хлів. Хліб. Хліб. Так, а що це хлів? Що це за будівля? Для кого вона?
Для коровки, для курятів.
Так.
Отут конячки, а тут
Що ви ще бачите тут знайоме? Можливо, так, а як називається ось це?
Вітряк.
Вітряк. Вітряк. Так, добре. Так, що ще?
Тейка. Тейку я бачу.
Церква. Це називається клуня. Так, це спеціальне таке місце, де зберігали сіно, солому для корів. Настусь, може, ти щось бачиш знайоме для себе?
Кульок.
Курочок. Так, тут є курочки і будиночок для них як називається?
Куяк.
Курник. З вами розглянули, як виглядало українське національне подвір'я. В мене є деякі предмети, які ми ще можемо розглянути, які нам допоможуть розглянути, як зрозуміти, як виглядало українське національне подвір'я ще. Це картина. Так? На ній намальовано, ви так само побачили. Аня зразу побачила, що?
Будинок. А я
Будинок. Як називається такий будинок?
Хата.
Хату, правильно.
Місяць.
Місяць є, так.
А я бачу це.
Так, дерево.
А я бачу ще таке.
Так, це підпис, так, художник підписав картину.
А я листочки бачу.
А я бачу це.
Так. А як називається, до речі, ось це? Хто згадає, як назва така?
Ні, я бачу це. Жовте.
Жовте це сіно в нас. Тут маленький, низенький, що в нас є?
Парканчик, який називається як?
Пал.
Тин.
Ти.
Тин. Він з гілочок плетений.
А я бачу м'яч.
А ще в мене є ось такий предмет. Це тин. Біля тину завжди зазвичай росли квіти. На тин можна було вішати такі горщечки, так, щоб вони висихали. Можна розглянути очками і передати по колу.
Ось я бачу таке.
У мене є картки, на яких зображено предмети з цього малюнку. Настунечка, вибирай карточку якусь. Так. Вибирай. Що в Насті? Знайди, будь ласка, на цьому малюночку, де в нас є такий предмет. Ось він. Так, дійсно, подивися, схожий? Схожий. Давай поставимо його сюди поряд. Настя знайшла ось такий предмет. А хто пам'ятає, що це льох?
Льох!
Так, там зберігають овочі і фрукти.
Хата.
Хата. Так, ти знайшов хату. Де в нас хата на малюночку? Так. Макар. Що там в тебе таке?
Это вот хліб.
Хліб. Анюта. А що це? Знайди такий предмет на малюнку. Зможеш знайти? Ось він. Ми з вами потрапили на українське подвір'я, так, яке ми бачили з вами на картині. Тепер ми можемо побачити його ось тут. Отже, я кожному зараз роздам карточку, ви отримаєте її в ручки, роздивитеся і підете в музей, пошукаєте предмет, який у вас зображений, і предмет, який тут є в музеї.
Ми з тобою сьогодні попрацюємо з картками. Так, в мене є карточки. Ми їх розкладемо з тобою ось тут на столі. Я знаю, що це комора. Покладу комору сюди. Знайди, будь ласка, карточку, яку знаєш ти.
Хату.
Хату. Сюди тут. Так. Яку ще?
Церква.
Угу. Так. Ще. Віз.
Віз.
Так. Так. Вітряк.
Вітряк.
Угу.
Кому?
Тин.
Тин.
Тин. Добре. Ми з тобою візьмемо попрацювати три карточки. Це у нас хата, церква.
Хата. Церква.
І візьмемо комору.
Комора.
Комора, церква, хата. Дай мені, будь ласка, хату. Дякую. Візьми собі церкву. Так. Дай мені комору. Дякую. А тепер візьми собі хату. Так. А тепер поклади церкву сюди. Так. А візьми, поклади комору сюди. Так. І поклади сюди хату. Так. Перестав, будь ласка, церкву на цю сторону.
Вона буде писати.
Угу. А дай мені комору. Дякую. А візьми собі хату. Так. Перестав церкву сюди. Постав біля церкви комору.
Хата.
Так. І останньою постав хату. Так. Тепер скажи мені, будь ласка, що це?
Хата.
А це?
Комора.
А це?
Церква.
Дякую.